Отже, пробуємо створити презентацію за допомогою застосунку Google презентації і планшета або телефону. Перше, ви завантажуєте потрібні вам зображення на свій пристрій. Далі йдете в застосунок Google презентації, відкриваєте його. Для того, щоб створити нову презентацію, шукаєте велику кнопочку «Плюс». У мене вона внизу знаходиться, у вас може бути в іншому місці. Дивіться. Так, натиснули, і відразу у нас має з'явитися перший слайд, титульний слайд, да, на якому будемо писати, як називається наша презентація. Двічі торкаємося до заголовочка і вдруковуємо назву нашої презентації. Улюблений мультфільм. Так, зробили. Далі ми домовлялися, що ви пишете на цьому ж слайді своє прізвище та ім'я. Я пишу Іванка Лісова, наприклад. Тепер мені потрібно додати другий слайд і третій відразу. Бачите, що там, де у мене зліва ескізи слайдів, є така кнопочка «Слайд з плюсиком». Натискаю і вибираю відразу макет потрібний. Нам потрібен другий слайд, щоб там був заголовок і якийсь об'єкт, в даному випадку текст. І відразу третій слайд. Ми домовлялися, що тут буде два об'єкти, значить шукаємо заголовок і два стовпці. Є такий от макет, так він називається. Добре, почнемо тепер, давайте з останнього цього слайду. Перше, заголовок. Два рази торкнулися пальчиком, пишемо. На третьому слайді ми домовлялися, що будуть якісь герої з нашого мультфільму чи фільму. Далі, дивіться, потрібно вставити два зображення, але в Google презентаціях було два стовпці, в які вставляється текст. Нам текст не потрібен, значить ми видаляємо його, а на його місце поставимо малюночок. Бачимо, що в нас внизу, де є картиночки, є зображення тексту, а другий – це ось очки вставлення зображень. Нас питають, звідки взяти зображення? Ми кажемо, з фотографій. І нас відправляють на останні збережені зображення на нашому пристрої. Я хотіла сюди поставити ось такого летючого мому. Дивіться, поки я його вставляю, навколо є маркери. Да? Пам'ятаємо, щоб зробити більше малюночок, тягнемо за куточок.
Розтягуємо так, як нам хочеться. Да? Можемо його посунути так, як вам хочеться. Все. І тепер другий малюночок теж замість тексту вставляємо малюнок. Видалити рамочку для тексту, беремо зображення картинки, йдемо в фотографії і шукаємо, наприклад, ось таку картинку. Да? Це в мене маленький теж помічничок, знову тягнемо за краєчок. Бачите, якщо бачимо, що нам він малуватий, ми його так виставляємо, щоб нам було охайно і симпатично. Так, як хочеться нам. Так. Можна вирівняти по якомусь, а можна так залишити. І так само працюємо із другим слайдом. Після того, як ми це зробили, ми можемо попрацювати, я так думаю, да, із темою. Ще раз показую, дивіться, є таке зображення пензлика, це щоб трошечки змінити фон, щоб він не залишався білий, щоб він якось у нас змінився. Тут, звичайно, обмежені можливості, але щось таке цікаве для себе можна підібрати. Ну, не знаю, ну давайте який-небудь, ну ось такий, можливо. Зараз подивимося, що він нам покаже. Ага, тобто на першому слайді, бачите, ось так нам відформатувало, а на цьому слайді, в принципі, дуже нічого не змінилося. Да? Можемо спробувати якийсь інший. Це ж дивіться, як для вас хочеться. Так, ага, тут нам додало якісь такі невеличкі зображення. Ну, вже дивитеся, як вам подобається. Все. Нагадую, що презентація зберігається автоматично, але бажано б цю презентацію якось назвати. Да? Угорі, там, де презентація без назви, натискаєте пальчиком, і ми її перейменовуємо. Нам може запропонувати назву презентації, да? Ми можемо її використати, або можемо набрати прямо отут у себе з буковками назву, яка нам потрібна. І підтверджуємо. Тепер дивіться, наша презентація називається «Улюблений мультфільм». Для того, щоб надіслати доступ до презентації вчителю, у правому верхньому куточку є таке зображення чоловічка з плюсиком. Натискаєте на нього. І далі, зверніть, будь ласка, увагу, що у вас внизу написано «без загального доступу». Стоїть такий замочок, да, закритий. Це означає, що цю презентацію бачите тільки ви і більше ніхто. Отже, натискаєте на цей замочок, вибираєте нижній тут обмежений доступ і слово «змінити». Натиснули.
Обмежені відкривати можуть лише додані користувачі. А ми натискаємо усі, хто має посилання. Дозвіл оновлено. Да? І далі я можу цей доступ скопіювати. Бачите, ще разочок натискаю на оцей ланцюжок угорі, посилання скопійовано в буфер обміну. Все. Далі я закриваю цей застосунок, йду до себе у Google Class, наприклад. Да? Так, де у мене Google Class, діти? І надаю як посилання, от у мене є третій клас, завдання, так, і тоді додати роботу, але додаю посилання. Ставлю пальчик сюди, вставити, підтверджую свої дії, додати. Все. Ваша робота, бачите, вона у нас складена і здано. Все. Натискаю кнопочку «Здати».